На Коломийщині відбувся волейбольний турнір пам'яті Михайла Наумчука. Щоб вшанувати спортсмена та тренера, зібралися ветерани волейболу із Коломийського та Тисменицького районів. Нагадаємо, Михайло Наумчук народився в Рівному та більшість свого життя прожив у Коломиї. Тут і похований.
Я Михайла дуже давно знаю. Це прекрасний волейболіст був, прекрасний потім тренер. Він був головним суддею наших всеукраїнських змагань. Жодного зауваження до суддівства. Це просто ідеальна людина, просто душа. Можна було йому розказати про свої радості, поділитися, про болі. Всі його поважали в всій Україні. Це унікальна людина.
Це велика людина, відома в волейболі. П'ятирічний термін від дня його відходу від нас. Ми пам'ятаємо, ветерани традиційно збираються в цей час. Команда Коломийського району, команда міста Коломия і команда наших друзів з Тисменицького району. Турнір організовує Федерація волейболу Коломийщини та Колос, де працював Михайло Наумчук. Ми хочемо віддати дань цій людині, яка дуже багато зробила для волейболу, не тільки Коломиї чи Коломийщини, а для волейболу Західної України. Він грав колись і за збірну військових, він грав за команду Чернівців, яка виступала тоді там в чемпіонаті країни. Це був такий кваліфікований волейболіст, який передавав свій досвід, свої навики, був тренером, був досить потужним організатором, працював у Колосі. Людина, яка залишила такий яскравий слід у розвитку волейболу західного регіону України.